Вітаю, шановний глядач та підписник. Сьогодні у відео розкажу, як я трохи попрацював на благо птахам. Ні, це відео не про шпаківню, але і масштабним проектом це також не назвеш. Пігнали зирити. Вже холодає. Вночі мінусова температура. Кроликам комфортно. Курям, ті, що несуть золоті яйця, до речі, вже перевалили за вісімдесят гривень десяток, теж терпимо. Але тим птахам, що нарощують на собі філеєчку, бодибілдерам-бройлерам, вже не феншуй. А так як я ще планував е, продовжувати гратися з перепілками, то постало питання зробити теплий куточок для пернатих. Для цього прийшлося анексувати територію у вухатих в першому крольчатнику. Бройлерів в даний час я беру двадцятиденними. Це ті, що по дев'ятсот по кілограму вагою. Дорощую до двох з половиною-трьох кілограм та реалізую. Під час планування розмірів проекту в розрахунок йшла кількість обігової птиці бройлер не більше п'ятдесяти голів у місяць та відповідно півсотні перепілочок. З цього і виходив у своїх пілотних планах на цю зиму. Що ж ми отримали разом з анексованою територією? три метра на два метра, відповідно шість квадратів. Одну стіну з плоского шиферу, яка є утепленою ватою п'ятдесяткою і є наружньою вона за цією пташиною кліткою. Та одну стіну перестінок в крольчатнику, який не опалюється. За логікою, треба зробити ще дві стінки.
З залишків плоского шиферу робимо основну частину третьої стіни. Вона є перестінком та, відповідно, знаходиться в приміщенні крольчатнику. Я її поки що не утеплював. А ту дирку, на яку не вистачило плоского шиферу, скажеш, як завжди, уважний підписник, чим закрив? Шифер закінчився, прийшлося використати інноваційний матеріал. Ось він. Так, це поліпропілен. Просто степлером прикріпив мішки з однієї та з іншої сторони, а середину заповнив ватою ізовер. Таким чином я вже використовував мішки, коли утеплював дах першого крольчатника. Мінімальні затрати та непогана функціональність. Дах утеплений такими пластинами ось вати, складеними як пазл, та пристеплений поліпропіленом з мішків. Ну, а тепер четверта стіна та вхід в пташник. Так як цей проєкт, скоріш за все, тимчасовий, вирішив зробити із того, що в мене є в достатній кількості та майже нічого мені не вартує. Це дрова та мішки іншого виробника. Ці мішки зроблені з цупкого поліпропілену, який можна порівняти з тонким банером. Робимо каркас майбутньої стіни. Нижні горизонтальні бруски кріпимо до полу таким чином, за допомогою дюбелю. Вертикальні, що служитимуть одвірками, кріпимо до балки на потолку. Ось так. Ось така вийшла простенька конструкція. Тепер розрізаємо мішки та зшиваємо утворені площини у потрібну нам по розмірам площину. Степлером кріпимо її до конструкції з зовнішньої та внутрішньої сторони, утворивши таким чином термос. Те ж саме робимо над дверима.
А потім шиємо і полотна на двері з однієї та з іншої сторони. Ну все, теплий куточок, тире намет, тире парник готовий. Але ж животинка себе взиму не нагріє, а я це передбачив, роблячи парник навколо грубки. П'ять років тому власноруч змурував простеньку плитку, благо креслень на просторах інтернету вдосталь. Для цього проєкту треба було змінити вихлоп диму та покращити тягу. А тому зробив отвір над плитою. Безпека важлива. Отже, замовив два екземпляри ось такої азбестової тканини. Першим намотав на ту частину труби, яка найближча до шиферу та дерев'яної обрешітки. Далі покрив скловатою, закріпив старе залізне відро без дна та весь його об'єм заповнив ватою ізовер. Іншим куском азбестотканини зробив ось такий рукав, щоб дуже не заморачуватися. Все в зборі під ключ виглядає ось так. Затрат, як бачите, мізер. Витратив на все про все не більше, ніж одного Шевченка. В наметі тепло, а відповідно птиця буде рости швидко і без усілякого там ковіду, насморку та кашлю. Скажеш, підписник, що теплий куточок не герметичний та будуть втрати тепла. І не буду з тобою сперечатися.
Але тепло, як ти вже зрозумів, вийде за межі палатки в приміщення крольчатнику, за що вухаті тільки подякують. Також в це приміщення крольчатнику під землею у мене підведена вода. Але крани та розведення води на інший крольчатник номер два розташовані тут, а тому є ризик в сильні морози перемерзання системи. Відповідно, все нібито втрачене тепло з намету буде обігрівати крольчатник та систему подачі води. Тому вважаю, що цей бомж-проект виправдає себе в холодні зимові ночі. А як думаєш ти, підписник? Напиши свою думку під відео в коментарях. Мені цікаво. Але перед цим постав або вподобайку, або палець вниз. А я навесні зроблю відео про практичну пережиту сторону та загальний висновок по проекту «Теплий куточок». На цьому все. Всім миру та добра. Бувайте!